Добрий день. Окупаційна влада Криму ввела в анексованому Севастополі режим надзвичайної ситуації. Відповідний указ підписав місцевий гауляйтер окупованого Севастополя Развожаєв. Повідомляється, що режим надзвичайної ситуації регіонального значення вводиться до особового розпорядження. За даними Развожаєва, станом на вечір 23 червня унаслідок удару загинуло четверо людей, зокрема двоє дітей, 151 особа звернулася за медичною допомогою, 82 особи госпіталізовано. Вранці 24 червня Развожаєв повідомив, що вирішується питання щодо транспортування в Москву до 20 постраждалих осіб. І я нагадаю події, які відбувалися напередодні. У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили про атаку нібито по цивільних об'єктах і цивільній інфраструктурі міста Севастополя, поставленими Сполученими Штатами для потреб Сил оборони України оперативно-тактичними ракетами «Атакамс», спорядженими касетними бойовими частинами. Крім того, Міністерство оборони країни-окупанта зауважило, що жертви серед цивільного населення сталися внаслідок саме роботи ППО країни-окупанта. І далі мовою оригіналу. Під час відбиття терористичної атаки черговими силами ППО 4 американські ракети «Атакамс» були збиті. Ще одна ракета внаслідок впливу засобів ППО на кінцевій ділянці відхилилася від траєкторії польоту з підривом бойової частини в повітрі на територію міста. А тепер давайте разом з вами розглянемо цю ситуацію, але вже під кутом інформаційно-психологічних операцій російських спецслужб. Мовиться про те, що саме російською стороною створено цей кривавий театр одного глядача. Перше, на що я хотів би звернути увагу – вибір дати. Православне свято, Троїця. Друге – це день відповідно цієї трагедії. День, коли масове скупчення цивільного населення на пляжах окупованого Севастополя, та й не тільки на пляжах. Ну і відповідно варто говорити про те, що напередодні цієї трагедії російські окупанти нанесли точкового удару по житловій інфраструктурі Харкова. Наслідки цього удару вже відомі. Загиблі і поранені українські цивільні особи. Причому я нагадаю, удари були нанесені не тільки по Харкову. Вперше російська окупаційна армія застосувала ФАБ-3000 по цивільним об'єктам. Мовиться про нанесення удару ФАБ-3000 по будівлі медичного закладу населеному пункту Липці Харківської області. Цю ситуацію ми з вами розглядали в попередньому випуску. Хто не дивився, рекомендую підписатися на канал, щоб бути в курсі подій. Удар по медичній установі, а саме лікарні населеного пункту Липці, окупанти намагалися представити як нанесення удару по пункту тимчасової дислокації особового складу Сил оборони України. Тоді я зауважив, що на відео, яке опублікувала російська сторона, не зафіксовано передислокацію особового складу підрозділів Сил оборони України, ба більше того, не зафіксовано і розміщення важкої бронетехніки чи автомобільного транспорту Сил оборони України поблизу цієї лікарні. Тобто йшлося про те, що російські окупанти нанесли удар по медичній установі, а саме лікарні, а це заборонено всіма міжнародними конвенціями, в першу чергу Женевська конвенція, підписантом якої є і країна-окупант. Це порушення правил ведення війни і, відповідно, військовий злочин. Не розуміти цього російські окупанти не могли. В спецслужбах є таке поняття – відволікання уваги на негідний об'єкт. І, відповідно, щоб знизити градус напруги в моменті звинувачення Російської Федерації в нанесенні ударів виключно по житловій інфраструктурі Харкова і населених пунктів Харківської області, та й не тільки Харківської області, але й взагалі по території всієї нашої держави, російські окупанти інспірують подібний характер кривавої провокації. Про те, що це була провокація, свідчить той факт, що відповідно тактико-технічні характеристики С-400, С-500, які розміщені на території тимчасово окупованого Криму, дозволяють збивати ракети на значній відстані. Давайте трохи поговоримо про тактико-технічні характеристики російського озброєння. Російська зенитна ракетна система великого і середнього радіусу дії С-400 «Тріумф» розробки та виробництва концерну «Алмаз-Антей» була прийнята на озброєння армії Російської Федерації у квітні 2007 року. Вона створена на базі комплексу С-300, який своєю чергою був створений ще за часів Радянського Союзу.
Виробником заявлено, що система ППО С-400 призначена для ураження літаків стратегічної тактичної авіації і, головне, балістичних і крилатих ракет та інших засобів повітряного нападу в умовах радіоелектронного та інших видів протидії. А тепер давайте подивимося на тактико-технічні характеристики зенітних ракет. Система ППО озброїться двома типами зенітних ракет 48Н6 та 9М96 у різних модифікаціях. Ракета версії 40Н6Е, яка була прийнята на озброєння у 2018 році, здатна уражати аеродинамічні цілі на відстані до 380 кілометрів, на висоті до 35 кілометрів. І головне, вони також можуть боротися з балістичними цілями на дальності 60 кілометрів. Тобто ураження ракет «Атакамс» над кримськими пляжами було свідомою провокацією російської сторони. Вони прекрасно розуміли наслідки, що чисельні факти травмування чи то загибелі цивільного населення будуть виключно внаслідок вражаючих елементів чи самої С-400, чи відповідно ракет, які були запущені відповідно по військових об'єктах на території окупованого Криму. Таким чином, маючи технічні можливості щодо протидії засобам ураження Сил оборони України, російські окупанти йдуть на свідомий характер кривавої провокації. Наслідки вже зрозумілі. І головне, про що ми маємо розуміти, в чому ціль цієї провокації? Росіяни намагаються таким чином заблокувати питання щодо можливості нанесення ударів з використанням атакамсів не тільки по території окупованого Криму чи інших окупованих територій України, але й в першу чергу по території Російської Федерації. Тобто вони намагаються показати нашим західним партнерам недоцільність прийняття рішення щодо нанесення ударів з використанням атакамсів по глибинних районах Російської Федерації. Дивіться, мовляв, ви дали дозвіл на використання атакамсів для ударів по території окупованого Криму, і це призвело до фактів загибелі цивільного населення. Аналогічна ситуація буде у разі можливого використання атакамсів по території Російської Федерації, тобто проводяться відповідні паралелі, що основними цілями української сторони будуть не військові об'єкти, а відповідно цивільне населення. І головне, що свідчить про спланований характер провокації. Давайте відновимо з вами хронологію того дня.
9:45. Російські пабліки повідомляють про те, що американский разведывательный БПЛА РК-4Б Global Hawk в эти минуты входит в зону патрулирования в центральной части акватории Черного моря, к югу от побережья Крымского полуострова. 13:02. Укронацисты попытались ударить по Севастополю. Средствами ПВО перехвачены 5 ракет. 5 ракет. Роблю наголос. 13:02. От падения осколков пострадали не менее 14 человек, среди них двое детей. И военкор Котенок. 14:34. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє вже зовсім іншу інформацію. А саме, для удара по Крыму применялись поставленные США оперативно-тактические ракеты «Атакамс», снаряженные кассетными боевыми частями. И тут увага. 4 ракеты были сбиты. Еще одна в результате воздействия средств ПВО отклонилась от траектории с подрывом боевой части в воздухе. Тобто міняється вже кількість збитих ракет і, відповідно, російська сторона намагається вже просувати версію про те, що системами ППО було придушено 4 ракети, а інша відхилилася від курсу, а саме, відповідно, від військових об'єктів. А враховуючи те, що там касетна бойова частина, це і призвело, відповідно, до тих подій, які відбулися на пляжі Севастополя. Ну і далі в 15:20 вже інше повідомлення. Дроны США над Черным морем безнаказанно наводят ракеты укронацистов на отдыхающих людей. І наостанок. 16:53. Тем временем Global Hawk, наводивший атакамсы на Крим, вже дається як доконаний факт. Американці наводили атакамси. И далее спокойно работает над акваторией Черного моря на высоте 16 километров. Почти весь день именно с прицелом на Севастополь. Открыто и никого не стесняясь. Даже наоборот, словно подчеркивая свою роль в сегодняшней атаке. Констатация Министерством обороны Российской Федерации того факта, что ответственность за преднамеренный ракетный удар по мирным жителям Севастополя несет прежде всего Вашингтон, поскольку Соединенные Штаты поставляют ВСУ атакамсы, в данном случае выглядит неполной. Все, пазли склалися.
Тобто мовиться про спланований характер операції, який має на меті в першу чергу заблокувати а) передачу силам оборони України самих ракет «Атакамс» і б) унеможливити прийняття рішення щодо нанесення удару з використанням «Атакамс» по тилових районах Російської Федерації. В першу чергу мовиться по військових об'єктах, а саме аеродромах базування ВКС Російської Федерації і відповідно пускових установок С-300, які модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях. Без цього докорінного зламу на лінії бойового зіткнення нам не досягнути. Ми про це з вами говорили в попередніх передачах. Таким чином, можемо підсумувати те, що відбулося в Севастополі, чергове свідчення того, що Російська Федерація буде інспірувати і в подальшому подібні криваві провокації, не рахуючись кількістю загиблих серед цивільного населення власної країни. Роблю наголос, їм конче необхідна зміна повістки дня. Замість того, аби самим відповідати за військові злочини, а саме нанесення удару по житловим районам Харкова і, відповідно, ударам по медичним установам, що заборонено Женевськими конвенціями, росіяни намагаються змінити повістку дня і звинуватити вже українську сторону у начебто вибірковому ударі виключно по житлових районах міста Севастополь і, відповідно, цивільним об'єктам. Ну і головне, давайте говорити про те, що вже після тих подій на севастопольських пляжах Сили оборони України атакували військові об'єкти на території окупованого Криму. О 22:03 в окупованому Севастополі оголосили повітряну тривогу. Про це повідомляв той самий гауляйтер Развожаєв. Повітряна тривога тривала 10 хвилин. Морський та наземний транспорт на час тривоги призупиняли свою роботу. Крім того, місцеві джерела аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» повідомляють про вибухи в Заозерному, Євпаторії та Вітіно. Причому це якраз місця базування військових об'єктів. Крім того, повідомляється про удар в Молочному. Був приліт у військову частину, яка розташована між Молочним і Уютним. Це яскраве свідчення того, що Сили оборони України працюють виключно по військових об'єктах на території окупованого Криму. І, відповідно, не зважаючи на подальші криваві провокації російської сторони, і надалі залишатимуть за собою право перманентного нанесення удару по військових об'єктах на території українського Криму, тимчасово окупованого російськими загарбниками, з метою нейтралізації військової інфраструктури країни-окупанта, яка є законними цілями. Варто говорити, Що аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» виконав роботу за Центри протидії дезінформації при РНБО та Мінкульті, які ані пара з вуст, щоб спростувати всі російські наративи. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.